Усім величезний привіт! На зв'язку Марта Троцюк, засновниця галереї 101, і я вас вітаю на каналі першого україномовного подкасту про сучасне мистецтво. Сьогодні ми поговоримо про те, як відвідувати мистецькі музеї з дітьми. Дуже цікава тема, тож залишайтеся зі мною. Зізнаюся, що власних дітей у мене поки що немає. Але я дуже ґрунтовно дослідила цю тему, адже планую запускати спеціалізовану навчальну програму пізнання сучасного мистецтва для дітей. Я черпала інформацію з книг, статей, я відвідувала музеї та досліджувала, як вони працюють з дітьми. Також я проходила онлайн-навчання у МОМА та у університеті в Італії. І в мене, звичайно, ще є хороші подруги, які люблять мистецтво, мають дітей, і вони поділилися зі мною своїм досвідом. Нещодавно я повернулася з захопливої мандрівки Австралії, де я досліджувала мистецтво і приділила особливу увагу програмам пізнання сучасного мистецтва для дітей. До речі, є подкаст про найкращі галереї Мельбурна, ви можете їх знайти на сторінці подкастів. Повертаючись до дітей і мистецьких музеїв. Так ось, у Австралії, мабуть, найбільша концентрація різних заходів, активностей у музеях для дітей, яку я де-небудь бачила. Починаючи від брошур, які ви можете знайти на ресепшені, з квестами, розповідями спеціальними, адаптованими для дітей, закінчуючи спеціальними QR-кодами, списком активностей, такі як майстер-класи, спеціалізовані екскурсії для дітей. Я навіть на сайті одного з музеїв знайшла екскурсію для дітей від 0 років. Тобто для грудних, <laughs> яким, мабуть, декілька місяців. Там було написано, що ви можете прийти зовсім маленькою дитиною, ми адаптуємо екскурсію для вас, ми будемо робити зупинки, де вам потрібно. Був план будинку, де є спеціальні кімнати для мам. Тобто, як вважають австралійці, дитина навіть дуже маленька не є причиною не відвідувати музей і не є причиною не ходити з нею у музеї. У Австралії діти пізнають мистецтво ще з грудного віку. Також моїм здивуванням було, коли на великому відкритті дуже відомої мистецької події, всесвітньо відомої, це Сіднейська бієнале, я побачила багато людей з візочками, з дуже маленькими дітьми. Вони абсолютно не обмежували себе у можливості прийти та подивитися мистецтво. Це нікого не дивувало, нікому не заважало. Навпаки, я б навіть сказала, люди не звертали увагу. Це вважається абсолютно нормальним.
Я зробила досить довгий вступ, розповідаючи про Австралію та те, як австралійці відносяться до мистецтва та до пізнання мистецтва дітьми. Але тут дуже важлива думка, яку я б хотіла до вас донести. Скільки б років чи місяців не було б вашій дитині, будь ласка, не позбавляйте ні себе можливості відвідувати мистецькі заклади з дитиною, ні дитину отримувати мистецький досвід. Давайте будемо брати гарний приклад, незважаючи на те, що більшість наших музеїв поки що ще не адаптовані. Тепер поговоримо, як корисно, цікаво і без стресу з вашою дитиною ходити у мистецькі музеї. Перш за все, я мушу сказати, що все залежить від віку вашої дитини. Взагалі є такі три категорії вікові – 3-6 років, 7-10 та 11-14. І підхід, в принципі, дещо відрізняється. Почнемо з вікової категорії найменших, наймолодших – це 3-6 років. Я рекомендую ще перед тим, як іти у музей, розповісти їм невеличку казку, історію, нехай вона буде фантазійна, з якоюсь загадкою для того, щоб заохотити вашу дитину відвідати заклад, який на перший погляд їй може здатися нудним і нецікавим. Час відвідин повинен не перевищувати 40-60 хвилин. У маленьких дітей, я впевнена, ви про це знаєте, дуже-дуже мало терпіння, і їм дуже важко зосереджувати надовго свою увагу. Бути тихо, як прийнято у музеї, не бігати. Тому оптимально, можливо, від півгодини, інколи, якщо у вас дуже активна дитина, і 20 хвилин для першого разу вистачить. Діти люблять фантазувати, розмовляти, і дуже важливо давати їм на це шанс. Відкриті запитання, такі як «Як думаєш, що відчуває тітонька на картині? Чому вона така сумна? Що її могло засмутити? А куди може плисти цей човник?» І таке інше. Дасть можливість вашій дитині включити фантазію і зацікавитися дійсно глибше, уважніше придивитися до твору. Дуже гарним стимулом є обіцянка піти у кафетерій або поїсти десь щось смачненьке після музею. Є кафе при самих музеях. У нас, на жаль, це не дуже поширена практика, тому вам доведеться, мабуть, <laughs> придумати свій заклад або улюблений заклад вашої дитини та після гарної мандрівки музеєм сходити туди та з'їсти чогось смачненького. Це виробить гарну асоціацію, враження про день і з більшою ймовірністю ваша дитина захоче повернутися у музей, знаючи, що там її чекає щось цікаве, а також після того її чекає щось смачненьке. Якщо вашій дитині від 7 до 10 років, я також рекомендую почати з історії та своїх власних вражень від музею, якщо ви його відвідували, або ваших очікувань. Більш персональний підхід з вашої сторони може допомогти зацікавити дитину.
Час відвідин може коливатися, але бути дещо довшим, наприклад, до 1,5 години. Запитання, які ви задаватимете дитині, більш детальними, які потребують роздумів, можливо, застосування фантазії, а можливо, і логіки. Також я пропоную пограти з вашими дітьми у ігри. Я про них трішечки пізніше детальніше розповім. Вікова категорія дітей 11-14 років – це практично підлітки, тому тут є також свої нюанси. Я вам також рекомендую розповісти дитині про свої очікування від музею або свій досвід, а також ви можете поділитися якимись цікавими фактами. У часі тут досить гнучко, я думаю, до 2 годин, практично як дорослому. Чесно, з мого досвіду, коли я відвідую музей, я там можу бути і півдня, але мені це дуже важко, як і любій людині, тому що багато візуальної, смислової, емоційної інформації. Я роблю перерви, я йду в кафетерій попити каву, або йду, якщо в музеї є бібліотека, туди подивитися, або у магазин музею, якщо він є, я виходжу також туди, можливо, якийсь сувенір купити. Якщо ви залишаєтеся більше 2 годин у музеї, не забувайте робити перерви. А також я рекомендую з собою брати пляшечку з водою, якщо цього дозволяє заклад. Якщо ж ні, знову ж таки робити перерву, йти у кафетерій і там <laughs> попити води. Воно вас трішечки перезапустить. Коли ви гулятимете експозиційними залами з вашою дитиною, ви також можете задавати запитання, але задавайте їх більше у такому варіанті завдання, можливо, челенджу, що знайти, здогадатися про щось, сказати свою думку, копнути глибше. І дуже класно спрацюють ігри. Про ігри я вам зараз розповім. Я також їх дослідила з різних джерел, обрала саме ті, які можна робити у музеї, де є певні обмеження, потрібно бути тихо, не можна бризкати фарбами і все таке. Тобто я підібрала ті ігри, які підійдуть для вас та вашої дитини, але увага, для дітей від 7-8 років. Можливо, зараз для вас звучить похід у музей з дитиною як якийсь квест, ціле завдання, що вам потрібно зробити, до нього підготуватися, дитину розважати. Можливо, частково так і є, але повірте, це тільки перші рази для того, щоб дитина зацікавилася і хотіла потім сама ходити та пізнавати мистецтво. Дуже часто у музеях вже подбають за вас про активності для дітей. Є спеціальні екскурсії, майстер-класи, воркшопи. Як я вже говорила, на ресепшені ви можете знайти брошури з квестами, з якимись завданнями для дитини. Але інколи нічого з цього немає, особливо якщо ми говоримо про мистецькі музеї в Україні. Єдине, де я бачила брошури для дітей, було у Пінчук арт-центрі. Отже, якщо ви потрапили у нудний музей, там може бути цікава експозиція, але немає ніяких інтерактивностей для вашої дитини, і вам потрібно самому щось придумувати. Я пропоную вам вибрати одну або декілька ігор. І тут дуже варто зрозуміти, що ігри не повинні включати безліч контенту, бути суперосвітніми. Ми наразі не зацікавлені в тому, щоб перевіряти своїх дітей чи змусити їх повторювати факти, щось інтенсивно запам'ятовувати. А нам цікаво їх стимулювати мислити творчо і стимулювати їхню увагу та уяву. Перша гра, яку я вам пропоную, називається «Малюнок насліпо». До нього треба трішечки підготуватися ще вдома, а саме захопити аркуш паперу, щось, що підкласти під цей папір, та олівець або ручку. Папір бажано, щоб був простий, без клітинок, лінійок, звичайний білий аркуш паперу. Коли ви прийдете у музей, виберіть твір мистецтва, який сподобається вам та вашій дитині, і протягом 30 секунд дивіться на нього, вивчаючи всі деталі. Після цього візьміть ваш папір і поставте на ньому навмання крапку. Потім, не відриваючи олівець від паперу, подивіться на картину. Виберіть на картині якусь точку і починаєте повільно вести погляд по картині, а ваш олівець нехай рухається слідом за вашим поглядом. Головне правило – не дивитися вниз на ваш аркуш паперу і не відривати від нього олівець. Продовжуйте вести олівець впродовж ліній, за якою слідкують ваші очі, і цю вправу можна робити на протязі 2 хвилин. Далі ви можете подивитися на те, що у вас вийшло, подумати над тим, чим схожий ваш твір на те, що ви змальовували, чим він відрізняється, і, можливо, як ваш власний можна удосконалити, щось домалювати, щось розмалювати, або вдома, або ще у музеї. Гра розгортання кадру не потребує ніякого приготування чи інструментів. Ця активність допоможе вашій дитині використовувати свою уяву і думати поза рамками побаченого. Що для цього потрібно? Спочатку виберіть також якийсь один твір, ви можете роздивитись його, обговорити його, подивитися на деталі, а після цього запропонуйте вашій дитині зосередитися на персонажі і, наприклад, уявити цього персонажа в іншій обстановці. Якщо він був у квартирі, уявити його, наприклад, у лісі, на полі.
Далі попросіть зосередитися на позі, на настрої, які панують на картині, на емоціях. Давайте подумаємо, що було перед тим, як ця людина там опинилася, що могло з ним статися, що він відчув, чи вона відчула ці емоції, а що може бути після. Таким чином, зі своєю дитиною чи дітьми ви складаєте цілу історію, яку, в принципі, можна і записати. Ця вправа не тільки тренує уяву, також вона може допомогти дитині глибше зрозуміти мистецький твір або, можливо, зрозуміти те, про що думав сам митець, створюючи його. Тому вона є дуже і дуже корисною. Наступна невеличка активність – це створення листівки. Для цього також потрібно дещо підготуватися. Ви можете захватити з собою невеличкий, бажано цупкий аркуш паперу з розміром в листівку поштову, або ж продаються у спеціалізованих магазинах вже заготовки для цього. З однієї сторони, ваша дитина малюватиме обраний свій улюблений у музеї твір. Не обов'язково робити це бездоганно, можна використовувати дуже прості медіа, наприклад, звичайні кольорові олівці. Дайте вашій дитині на це трішечки часу, можливо, хвилин 10 чи 15. Якщо дитина дуже захопиться, можете запропонувати їй зробити фотографію та продовжити вдома. Яке тут завдання? Коли дитина змальовує твір, вона особливу увагу приділяє спочатку вибору твору, це вже аналіз, а потім деталям. На іншій стороні нехай дитина напише історію цієї картини, що вона там побачила, чому вона їй так сподобалася, та адресу, кому вона б хотіла цю історію написати. Запрошенням, звичайно, що відвідати музей та вживу побачити твір мистецтва. На жаль, так може трапитися, що у музеї не дозволено приносити з собою олівці або змальовувати твори мистецтва, навіть дітьми. Швидше за все таке може трапитися саме в українських музеях. Тому перед тим, як іти у музей і планувати активності, я вам рекомендую туди передзвонити та дізнатися про їхні правила. Я надіюся, що цей подкаст був вам корисним. Я чекатиму на ваші відгуки. Якщо вам сподобалося, будь ласка, ставте лайк та поширюйте його з друзями. І нехай мистецтво для ваших дітей не буде чимось нудним, а формою гри, особливим способом пізнання і можливістю покреативити.